Друзі, 25 грудня о 18:00 ми запрошуємо вас на офлайн-захід, який відбудеться у Києві за адресою Володимирська, 69. У культурно-просвітницькому центрі цінності «Літопис» влаштовує різдвяні посиденьки. Спеціально до цієї події автори «Солов'їного шоу» підготували для вас різдвяний квіз, адже Різдво – саме час довести всім, що ви розумніші за них. Також ми разом з вами послухаємо про традиції американського Різдва, а ще оберемо найкращий різдвяний светр. До речі, про дрес-код. Власне, це різдвяний светр. Але, в принципі, можна і без нього. Можете брати з собою дітей, оскільки для них передбачено майстер-клас з виготовлення різдвяної свічки. Увага! В окремій кімнаті. Реєструйся на подію вже зараз і отримуй... Ну, нічого, чесно кажучи, не передбачено. Просто реєструйся. Ціна питання 300 гривень.
А чи знали ви, що під час Першої світової війни британці, німці та французи ділилися їжею, ходили один до одного в гості в окопи та навіть грали у футбол? Уявіть, що вороги так гучно святкували Різдво 1914 року, що німцям довелося доставляти п'яного француза до їхніх окопів. Не вірите? Тоді додивіться до кінця. Ви на каналі Літопис Незламності, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк та коментуйте. Цього року українці знову будуть зустрічати Різдво і Новий рік в умовах повномасштабної війни з Росією. Святкувати під час війни завжди непросто. Проте це не вперше, коли ялинка стояла в солдатських окопах, а рідні готували святкові вечері та передавали їм подарунки. Іноді на фронтах навіть вороги влаштовували різдвяне перемир'я та вітали одне одного зі святом. З нашим ворогом це точно не спрацює. Традиція зупиняти бойові дії не нова. Ще в стародавній Греції під час проведення Олімпійських ігор оголошувалося священне перемир'я – Екіхірія. Це давало змогу перепочити і взяти участь в іграх. Цю традицію Генеральна асамблея ООН також пропонувала відродити, але не склалося. В роки Семирічної війни під час Різдва солдати воюючих держав відкладали зброю і грілися біля вогнищ, а під час Кримських воєн ділилися їжею і тютюном. Під час Другої Бурської війни, яка велася в Африці між бурами, це біле населення Південно-Африканської Республіки та Намібії, та англійцями траплялися футбольні ігри. Проте одне з найвідоміших військових перемир'їв, яке увійшло в історію як Різдвяне перемир'я, розпочалося 24 грудня 1914 року на Західному фронті Першої світової війни. На той момент вже стало зрозуміло, що швидкої перемоги у Великій війні не буде ні для військ Антанти, ні для країн центральних держав.
А 25 грудня невпинно наближалося. Папа Бенедикт XV закликав лідерів Європи домовитися про мир, щоб гармати замовкли принаймні в ніч, коли співають ангели, але його просто проігнорували. Нічого не нагадує. Напередодні Різдва в окопах на Західному фронті лунали колядки німецькою, англійською та французькою мовами. Солдати намагалися прикрашати траншеї ліхтарями та навіть ставити невеликі ялинки. Із дому вони отримували подарунки, що передавали рідні – листи та вітальні листівки, домашню випічку та шоколад, фото та цигарки. Навіть донька британського монарха, принцеса Мері, організувала для всіх солдатів невеликі подарунки, щоб підтримати святковий дух – сигарети, олівці, кілька шоколадних цукерок і, найголовніше, свою фотографію. Британська пошта працювала відмінно навіть в умовах війни. До Франції було передано більше 355 тисяч таких подарунків. Німецьке командування також намагалося підтримати своїх військових. Тисячі маленьких ялинок були передані на передову. Ну яка в таких умовах може бути війна? Наші захисники також чекають на подарунки, тож допоможемо їм, задонативши на ЗСУ. А якщо ви маєте бажання та можливість зробити різдвяний подарунок літопису незламності, ви це можете зробити за допомогою сервісу Buy Me a Coffee. Нам буде дуже приємно. До того ж, різдвяні свята співпали з затримкою набоїв до гармат. Воювати фактично було нічим. Різдвяний настрій панував на всій території Західного фронту. У багатьох районах німецькі війська почали запалювати свічки і співати різдвяні колядки. Британські солдати гукали «Привіт, Фріц!» У відповідь з німецьких «З Різдвом Христовим, Томмі!». Британський військовий Грекхем Вільямс згадував: «Я стояв на стрілецькій сходинці окопу, дивлячись на німецьку лінію оборони, і думав про те, як разюче відрізняється цей святвечір від інших, що були в мене колись. Якби все було як раніше, батько зробив би ромовий пунш за старим сімейним рецептом, який був записаний ще його дідом, і зберігався не де-небудь, а вкладений в сімейну Біблію. Замість цього, міркував я, я стою тут, у залитій водою траншеї, в брудному фламандському полі і дивлюся на плоску, пустельну занедбану місцевість без найменших ознак життя. Як раптом уздовж німецьких окопів то там, то тут стали з'являтися вогні, які, судячи з усього, давали свічки, запалені на різдвяних ялинках. Свічки горіли рівно і яскраво в тихому й морозному вечірньому повітрі. Інші вартові, які, звичайно ж, побачили те саме, кинулися будити тих, хто спав, з криком «Гляньте лишень, що діється!» І в цей момент противник почав співати «Silent Night, Holy Night». На іншій ділянці фронту ініціаторами перемир'я стали англійці. Ось як про це писав додому німецький солдат. Тільки почався ранок, ми побачили англійців, які махали нам шанців.
Ми всі теж замахали у відповідь. Поступово вони почали вибиратися на поверхню землі. Наші солдати виставили маленькі ялинки, які привезли нам на фронт, і запалили на них свічки. Усі вилізли з окопів, і навіть нікому на думку не спало почати стрілянину. Солдати навіть обмінювалися подарунками на так званій нічийній землі, гудзиками зі своїх мундирів, головними уборами, предметами побуту і навіть взуттям. Подекуди вдалося відправити навіть спільні різдвяні меси. Офіційного наказу про припинення вогню не було. Військові дії продовжувалися. Командири обох військових блоків видавали накази про заборону подібних перемир'їв. Проте на багатьох позиціях бої тимчасово були призупинені за ініціативи самих солдат. Люди діяли за принципом «живи сам і дай жити іншим». Вони просто переставали битися, давали можливість поховати своїх загиблих. Проте на деяких ділянках фронту здавалося, що війна завершилася. Солдати з обох сторін зустрічалися і спілкувалися, ділилися їжею, ходили один до одного в гості, в окопи та навіть грали у футбол. Брюс Брансфатер, що служив у британській армії в той час, писав: «Я б не пропустив це унікальне і дивне Різдво заради чого б то не було. Я помітив німецького офіцера, лейтенанта, і думаю, і будучи трохи колекціонером, я натякнув йому, що облюбував деякі з його гудзиків. Я дістав свої кусачки для дротів і кількома вправними рухами зняв пару його гудзиків та поклав у кишеню. Потім дав йому дві своїх на обмін. Потім я побачив, як один з моїх кулеметників, який був трохи перукарем-аматором у цивільному житті, стриже неприродно довге волосся слухняного боша, який терпляче стоїть на колінах на землі, допоки автоматичні ножниці стрижуть його потилицю. Цікавий факт, що за час перемир'я зафіксовано один випадок спільного смаження грилю. Був навіть один випадок, коли німці допомогли доставити до їхніх окопів п'яного француза. Ви можете це собі уявити в умовах сучасної війни? Різдвяне перемир'я тривало на різних позиціях по-різному, від кількох годин до кількох тижнів. У ньому взяли участь близько 100 тисяч солдат з обох боків. У 2010 році на одному з британських аукціонів виставили лист невідомого британського солдата, який писав матері про те, як відбувалося різдвяне перемир'я у Фландрії, Бельгія. Після обіду ми розіграли футбольний матч. Кілька німців прийшло подивитися. Крім цього, німці вислали своїх санітарів ближче до наших позицій, щоб ті поховали вбитого нами вчора німецького снайпера. Наші солдати пішли допомагати німецьким санітарам. Перед обідом поспілкувалися з німцями і обмінялися з ними речима. Так ми відсвяткували свято Різдва Христового. Наступного року командування заборонило подібні заходи. Британські генерали попереджали про ймовірний наступ німців саме під час свята.
Тому Різдво 1915 року солдати святкували кожен на своїй території, але в умовах припинення вогню. До 1917 року подібні перемир'я зовсім припинили існувати. Цікавий факт. На честь Різдвяного перемир'я існує меморіал, який розташований у Франції. Різдвяне перемир'я оспіване у пісні шведського гурту Sabaton «Christmas Truce»,
We are all friends.
відомій баладі «Різдво в окопах», а також художнього фільму 2005 року «Щасливого Різдва». На Східному фронті Першої світової війни таких об'єднавчих заходів не було, адже там воювали імперії, які живуть за різними календарями. Російська імперія жила за юліанським календарем, а Європа за григоріанським. Тож і Різдво святкували з різницею у 13 днів. Всі святкували 25 грудня, але для одних ця дата наставала раніше, а для інших пізніше. Тому на Східному фронті складно було уявити масові різдвяні перемир'я. Але й такі випадки були. Між вояками Легіону українських січових стрільців Австрійської імперії та українцями, що воювали в російській армії. Миролюбне російське командування віддавало наказ відкривати вогонь з кулеметів по тим українцям, хто йшов на братання. Це зараз на болотах розповідають про братання в сочельник. А 100 років тому вони стріляли в таких українців, які йшли вітати один одного з Різдвом із протилежних траншей. Чому у 1914 році стало взагалі можливим різдвяне перемир'я? По-перше, на Західному фронті воювали католики, для яких Різдво було спільним важливим святом, тоді як на Східному такої єдності релігійної між ворогами не було. По-друге, активних бойових дій в той час на Західному фронті не велося. Війна була позиційною, що надало можливість налагодити контакти. Уже під час Другої світової війни таких перемир'їв зафіксовано не було. Вона повністю відрізнялася за своєю суттю. Це була війна не тільки імперій, а й ідеологій – нацизму, фашизму і більшовизму. І хоча в Першій світовій війні чинилося багато воєнних злочинів, але вони не були настільки жорстокими та масовими. Напередодні Різдва 1939 року для американців німецькі війська співали різдвяні пісні по радіозв'язку на лінії систем укріплень Зігфріда уздовж кордону з Францією. Але вже 24 грудня 1941 року американці, які вступили у війну на боці антигітлерівської коаліції, підготували особливі подарунки. Мова йде про бомби, звісно. Чи не єдиний задокументований випадок різдвяного перемир'я часів Другої світової трапився у грудні 1944 року в ході битви в Арденнах, регіон між Бельгією та Люксембургом. Під час німецького контрнаступу. Ховаючись у лісі, троє американських солдатів кілька днів блукали в пошуках своїх.
Напередодні Різдва вони натрапили на невелику хатину німецької сім'ї. Американці та цивільні не розуміли один одного, проте їм запропонували їжу та відпочинок. В цей час до будинку прийшли німецькі солдати. І уявіть таку картину. В одній хатині представники двох воюючих блоків, а між ними жінка, доля якої може вмить змінитися. Як ви думаєте, що відбулося далі? Господарка дому, її звали Елізабет, до речі, заявила, що в цю святу ніч в її домі ніхто не стрілятиме. І її послухали і залишили зброю на дворі. Святкова вечеря та різдвяний настрій послабив напружені відносини між ворогами. Перемир'я тривало всю ніч. Вранці вони потисли один одному руки і розійшлися в протилежних напрямках. Перемир'я закінчилося. Сім'я пережила війну. Їх син Фріц протягом багатьох років безуспішно намагався знайти будь-кого з німецьких чи американських солдатів. Президент США Рейган почув про його історію і згадав її у своїй промові 1985 року в Німеччині як приклад миру та примирення. А в 1995 році завдяки телевізійній програмі «Нерозгадані таємниці» в штаті Меріленд було знайдено одного з американських солдатів, у якого все ще були німецький компас і карта. Коли Фріц зустрівся з ним, колишній солдат сказав: «Твоя мати врятувала мені життя». В умовах російсько-української війни виникає актуальне питання: як можна святкувати Різдво і чи можливо це взагалі? Відповідь однозначна – так. Адже Різдво – це свято любові, сім'ї та надії на краще майбутнє. Як показує історія, воїнам необхідно відчувати зв'язок з домом, мирним життям. А інколи дух Різдва може зупинити війни. І якби ми хоч один раз дослухалися до уроків історії, то, можливо б, цьогорічне Різдво настало б у мирний час. Чи можливо, що Росія дотримається умов про перемир'я на час Різдва? Це виглядає таким самим малоймовірним, як і припинення воєн взагалі. Україна неодноразово пропонувала різні варіанти припинення вогню, але жодного разу росіяни їх не дотримувалися. Тут варто додати, що перемир'я можливо лише між людьми, які мають більш-менш однакові поняття про честь і гідність. А це точно не про наших ворогів. Це відрізняє їх від європейського способу життя і навіть ведення воєн, коли обидві сторони дотримуються взятих на себе й домовленостей. Але навіть попри це, світло нашої різдвяної ялинки буде зігрівати серця і вселяти надію, що наступне Різдво всі зустрінуть у мирній, а головне вільній Україні. Тож не забувайте донатити на ЗСУ, підписуватися на наш канал та ставити лайки.